Добрий день, мене звати Микола Крисянов, я баріатричний хірург, і ми сьогодні з вами поговоримо про дуже поширені запитання. Чи не пізно робити баріатричну операцію після 60 років? Часто на консультації чую: мені вже пізно, в цьому віці вже нічого не потрібно міняти. Або навпаки, я хочу, щоб мені стало легше, але мені вже 65. Чи не ризиковано це? Часто пацієнти звертаються у віці 60, 65, навіть 70 років. І вони мають чудові результати. То чи не пізно починати нове життя після 60? Розберемося в цьому відео. Так чому ж люди в 60 років приходять до баріатричного хірурга? Надмірна вага – це не тільки про естетику, але й про здоров'я. З віком скинути зайву вагу важко. Чим ми стаємо старішими, тим позбутися набутих за життя калорій, набутого жиру, набутих надлишкової ваги стає все важче і важче. Ми вже не можемо перенести те фізичне навантаження, при допомозі якого ми могли б спалити ці калорії. Ми вже не можемо позбутися тих харчових звичок, які були раніше. І ми вже навіть менше вживаючи їжі, менше вживаючи калорій, все рівно накопичуємо. Ми не вдається нам спалити вже той калораж, який поступає з їжею в нас зараз. Тому баріатрична хірургія може бути в нагоді для пацієнтів, яким 60-65+. Тому що це дасть можливість позбутися зайвих кілограмів, позбутися хвороб, які є супутніми з ними. Тому що вага все-таки сприяє захворювання і проблеми з суглобами, остеоартрози колінних та кульшових суглобів. Це навантаження на серцево-судинну систему, це гіпертонічна хвороба, це той же самий цукровий діабет другого типу, який завжди супроводжує людей, часто супроводжує людей з надлишковою вагою. І з віком ризики виникнення цукрового діабету збільшуються. Тому баріатрична хірургія не має таких обмежень, як, можливо, дивилися раніше, що взагалі хірургія для людей старше 60 – це був високий, великий ризик. Зараз же ми говоримо, що пацієнти у віці 60, 65, 65+ можуть бути прооперовані з приводу надлишкової ваги, цукрового діабету, тому що ми в сучасному світі, в сучасній хірургії виконуємо операції лапароскопічним методом, лапароскопічним доступом, що зменшує на порядок травму, що покращує, полегшує перенесення оперативного втручання, і пацієнти ранньо активізуються, тобі ж після операції через 4-6 годин пацієнт уже рухається, він сидить, він проходжується по палаті, вживає водичку, тобі ж це дає ті речі, яких раніше не було в медицині, в хірургії. Раніше цей пацієнт лежав би протягом 3-4 днів, не рухаючись після такої операції об'ємної, бо то була б полосна операція, велика травма для черевної стінки, великий больовий поріг, велике больове відчуття. Сучасна хірургія дозволяє виконувати ці операції, і пацієнт легко їх, відносно легко переносить.
Тому баріатрія не має, скажімо так, вікових обмежень. Зменшення ваги покращує якість життя людям як в 60, як в 65 років, так в 65+. Тому пацієнти, які потребують допомоги в схудненні, потребують допомоги в боротьбі з цукровим діабетом, гіпертонічною хворобою, повинні розглянути або їм рекомендуємо розглянути баріатричну хірургію як в допомогу і покращенню якості життя. Які ж особливості підготовки до баріатричної операції людей у віковій категорії 60-65+. Звичайно, люди, які мають уже віковий ценз 60, вони вже мають супутні захворювання. Не порівняємо пацієнта в 30 років і в 60, звичайно, в них різний букет захворювань і різний статус фізичного здоров'я. Тому обов'язково пацієнти потребують обстеження, консультацій супутніх спеціалістів, кардіолог, терапевта, по необхідності нефрологів і інші. Коли ми не бачимо протипоказів зі сторони сумісних спеціалістів, анестезіологи не заперечують, не бачать ніяких протипоказів операції, то тоді вже стоїть питання про операцію. Пацієнти з цієї вікової категорії часто можуть потребувати додаткової підготовки. Тобто має пройти інколи пацієнт і курс лікування для стабілізації або покращення роботи серцево-судинної системи, нормалізації ритму серця тощо. Всі супутні патології, які є, інколи потребують корекції, щоб пацієнт безпечно переніс само оперативне втручання. Також ми стараємося з пацієнтом попрацювати і покращити його функціональний стан перед операцією. Тобто ми йому рекомендуємо, якщо операція намічена через місяць, через два, через три, по-різному може бути, то ми говоримо, щоб він займався своїм фізичним здоров'ям, покращенням свого функціонального статусу. Для цього ми рекомендуємо фізичні навантаження. Мінімальне – це хоча б прогулянки. Прогулянки, які можуть бути півгодини ранок, півгодини вечір, а потім уже година ранок, година вечір. Ми говоримо, коли ви живете в багатоповерхівці, то не використовуйте ліфт, пройдіться пішком, підніміться на свій поверх. Не можете десь ви високо живете, підніміться на 2-3 поверхи, потім ви скористаєтеся ліфтом. Тобто ви вже будете тренувати серцево-судинну систему, ви прийдете в кращому функціональному стані до операції. Обов'язкову підготовку проходить це сама дієта. Ми рекомендуємо пацієнтам, в залежності від його ваги, дотримуватись дієту протягом 7-14 днів, що дасть зменшення ваги на декілька кілограмів і покращення функціонального стану печінки, що дасть нам значно кращий момент виходу з операційного періоду. Тому пацієнти завжди мають індивідуальний підхід, обстеження, до обстеження, які потребуються, і, звичайно, лікування.
або медикаментозне, корекція тиску, корекція ритмів, корекція роботи серцево-судинної системи. І після того, як пацієнт підготовлений, ми його оцінили новий статус, анестезіологи дозволяють нам оперувати, то ми тоді беремо пацієнта на операційну, плануємо день і виконуємо метаболічну операцію. Який тип операції ми вибираємо для пацієнтів? Метаболічна хірургія має в своєму арсеналі декілька видів операцій. Всі вони направлені або на рестрикцію зменшення об'єму шлунку і менше надходження їжі, або на рестрикцію і мальабсорбцію, коли йде зменшення об'єму шлунку і менше надходження їжі, і менше всмоктування їжі і речовин для <clears throat> метаболічного процесу. Ми рекомендуємо, і більшість метаболічних хірургів у світі використовують в своєму арсеналі це слів-резекцію або рукавну резекцію шлунку. Що це нам дає? Це дає досягнення зменшення об'єму надходження їжі, збереження фізіологічного пасажу їжі по шлунково-кишковому тракту, як природа запрограмувала нас. І важливий момент – це зменшення зони синтезу гормону греліну, який є основним харчовим мотиватором. Ця операція дає дуже хороші результати як в лікуванні цукрового діабету, так і в зниженні ваги. Ми бачимо, що наші пацієнти скидають більше 100 кілограмів навіть і майже більше половини своєї ваги на старту, з якому вони йшли. Пацієнт, який мав 160, важить 75. Який мав 130, має вагу 70. Тобто відсоток схуднення досить хороший. В підтвердження моїх слів приведемо вам приклади наших пацієнтів, які були прооперовані в нас. Пані Вікторія, коли вона прийшла до нас на операцію, їй було 61 рік, і вага в неї була 138 кг. Через 4 роки ми зараз бачимо, в неї вага 72 кг, і вік у неї вже трошки більший. Так? І почувається вона, як з її слів, на 35 років. Вона активно себе веде, працює по 10-14 годин, почуває себе щасливою людиною, тому що має міцне здоров'я, не має тих вад, які були до операції, і дуже-дуже активна. Вона каже, в мене енергії вистачає на ту діяльність, якою я зараз займаюся. Рівень цукру в крові в неї нормалізувався, цифри тиску нормалізувалися, і вона зараз насолоджується своїм життям. Ще в нас один пацієнт, який би я хотів вам привести, який звернувся у віці 62 роки з вагою 206 кг.
Пройшло 4 місяці після операції, він вже скинув 52 кг і почуває себе значно краще. Він має енергію, він має надію і він рухається до схуднення, до покращення якості свого життя, яку він вже відчуває. Представте собі, 52 кг – це немаленька вага для вікової людини. Чи не так? Маючи таку вагу і вік, він вже мав велику проблему з суглобами. Він єлі пересувався при допомозі паличок, зараз уже він активно рухається, значно більше відстані може пересуватися. І я надію, що в майбутньому, близькому майбутньому, він вже буде бігати без палички. Його вже буде важко наздогнати. Наші пацієнти змінюють своє життя на краще і жаліють лише про одне, що не зробили цю операцію раніше. Тож, друзі, вік – це не вирок. Як кажуть психологи, як кажуть лікарі, вік не є перешкодою для щасливого довгого життя. Тому і в 60 років життя може починатися. Якщо зайва вага вам заважає жити, є супутнє захворювання, такі як цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, проблеми з суглобами, звертайтесь до лікаря. Баріатричні хірурги вам допоможуть. Дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Ставте лайк і до нових зустрічей!